Все в ранах, по боях і в величезних синцях їй боляче тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся не цій до кінця, вірю, що тяжко, вірю, болить, яка ти побита красуне моя, замучена, втомлена не ти тіло в крові. І горя бліда. Благаю, ненько моя, ли живи. Тримайся, будь сильною, мамо, не плач. Твої сльози тяжі за весь інший біль. Знаю, я винна. Благаю, пробач. Та мені без тебе нікуди йти. Бунтуємо рани твої та дарма. До дірок нових розривають кати. Твої дочки сумі, знай, біль тебе ніяк не мине. а скільки тільки тіло поклали собою твої діти. Життя несправедливе і складне. Життя повне радості і величезних побоях. Вся в ранах, обоях і величезних волошезних Тобі боліш тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай! 何こもや。